Від Києва до Херсона пішки планує пройти український комік Марк Куцевалов. Це його другий благодійний піший похід. Цього разу гуморист хоче допомогти Херсону. І ті 2 мільйони гривень, які хоче зібрати, планує витратити на закупівлю старлінків для херсонських пунктів незламності, щоб місто завжди було зі зв'язком. Марка Куцевалова ми прямо в дорозі долучаємо до нашого ефіру. Марко, привіт! Слава Україні! Рада тебе бачити.
Ганна, привіт. Я теж дуже радий тебе бачити.
Розказуй, будь ласка, де ти?
Ось я тут.
Я знаю, що вчора ти стартував і вже йдеш, ну, фактично добу.
Так, вже сьогодні другий день, фактично доба. Зараз я в Обухів.
Обухів, так.
Так, направляюсь на Трипілля, там Ржищів буде по дорозі, ну і на Черкаси. Ну, такий план.
Уже прорахував свій маршрут. Влітку ти йшов влітку, я нагадаю, і ми всі спостерігали. Це був такий великий похід від Чорного моря до Говерли. Влітку була спека, і це був мінус. От як тобі йдеться тепер, коли мороз, дощі, снігопади, ожеледь і все, що може бути взимку?
Ну, поки такої метелиці нема, але дуже приємно. Ну, така м'яка дорога, багато снігу, і це прям, ну, класно, але холодно і дуже багато в тебе одежі, слоїв. Ну, і складно, складно роздягатися, коли це треба.
Як загалом готувався до походу, як збирав речі?
Дуже радий бачити тебе, Ганна.
Чи консультувався, можливо, знаєш, це є експерти з виживання, які знають там, з чим ходити в ці походи такі довгі?
Ну що ж, да, в мене дуже багато там термобілизни, павербанки з собою. В мене от костюм ще світиться, щоб, ну, там мене не збивали автівки. Ну і взагалі я цей похід створив, щоб знов з тобою поговорити у прямому етері. Мені цього не вистачало. Знов тебе побачити.
До речі, дякую дуже за гарний приклад з цими світловідбивальними елементами, тому що до нас постійно звертаються правоохоронці, до нас, я маю на увазі до українців, щоб ми зараз всі себе отак... О, воно ще й міняє кольори в тебе, клас!
Так, да.
То круто!
Ой, а я, до речі, ще набрав таких наклейок, ну, котрі можуть блимати, і там в мене близько 50 штук чи 100, і я хочу їх, ну, давати людям, у котрих нема нічого, ну, щоб їх було видно, клеїти на них ці штуки по дорозі.
Круто. Круто. А розкажи, будь ласка, тепер про головну місію все-таки твого походу. Це не одну сотню кілометрів тобі доведеться подолати, але заради такої великої мети. Розкажи про неї, будь ласка.
Так, щодо мети. Це треба купити 100 старлінків, і на це потрібно 2 мільйони гривень. Якщо збереться більше, ну, купиться більше, до пунктів обігріву Херсона та Херсонської області, щоб був зв'язок, щоб був інтернет. Якщо з'явиться зв'язок, ну, в цій місцевості, то Starlink може передатися далі на слідуючі деокуповані території. Тобто це така постійна штука, котра завжди буде потрібна.
До речі, мені тут редактор передає, що у тебе хороший зв'язок, таке враження, що вже йдеш зі Starlink.
Ось так, Ганна.
Дай Боже, щоб у всіх нас зараз був такий хороший зв'язок у цих умовах.
О.
<laughs> Класно. Дивись, ми з тобою дружимо в Instagram, це не секрет, і я бачила, що вже вдалося за перший день зібрати 500 000 гривень.
Да.
Розкажи, будь ласка, яка сума на тепер і як так швидко? Це класно, але як так швидко?
Да, на тепер зараз сума десь близько більше, чим 800 тисяч гривень. Я точно не знаю, треба сьогодні прийти порахувати це. Ну да, може, ну, за 2 доби може буде мільйон, не знаю ще. Не знаю, як так швидко. Може, тому що вже це другий похід. Ну, якось так.
Ну, це
Може, теж гарний кліп був з музикою. Ну, тобто, стараюсь якось привернути увагу до цього.
Так. Підкажи, будь ласка, як можуть долучитись наші глядачі до збору, якщо захочуть.
Так, до збору можна долучитись в Instagram. Ви можете знайти мене, я підписаний Марк Куцевалов, і там є лінк посилання на банку, і ви можете спостерігати сторіс за цим походом онлайн, все дивитись, і отак можете донатити, да, тому ще, ну, ще треба, тому переходьте.
Так. Так, Марко, ми підтримуємо твій похід, будемо теж стежити за твоїм похідом і обов'язково поговоримо, коли вже будеш в Херсоні. Це неодмінно. Я бажаю тобі легкої дороги, теплої, комфортної і безпечної.
О.
Марк Куцевалов, стендап-комік, який зараз збирає гроші завдяки своєму благодійному походу на Starlink для звільненого Херсону.